Добрий день! В цьому уроці ви дізнаєтесь, як утворювати порівняння між предметами. Ми вивчимо найвищий ступінь порівняння прикметників, щоб сказати, хто найкращий або найвищий. Існує три ступені порівняння. Звичайний ступінь the positive degree – це звичайна форма слова. Наприклад, big – великий, nice – приємний. Другий – це вищий ступінь порівняння, the comparative degree, показує, що щось більше або краще в порівнянні з іншим. Наприклад, bigger – більший, nicer – приємніший. А також найвищий ступінь порівняння the superlative degree показує, що щось найкраще серед усіх. The biggest – найбільший, the nicest – найприємніший. Зверніть увагу, що у найвищому ступені порівняння завжди вживаємо артикль the. The biggest, the nicest. Як же утворюється найвищий ступінь? Найвищий ступінь можна утворити двома способами. Перший – це додавання суфікса E S T. Це спосіб для коротких односкладових прикметників і деяких двоскладових, що закінчуються на O W, L E, E R, Y. Наприклад, short – the shortest. Короткий – найкоротший. Nice – the nicest. Приємний – найприємніший. Big – the biggest. Великий – найбільший. Другий спосіб порівня... утворення – це the most плюс прикметник. Цей спосіб використовуємо для довших, двоскладових і більше прикметників. Наприклад, useful – the most useful. Корисний – найкорисніший. Beautiful – the most beautiful. Красивий – найкрасивіший. Confident – the most confident. Впевнений – найвпевненіший. Утворення за допомогою суфікса E S T. До більшості прикметників можна просто додати цей суфікс E S T. Наприклад, clean – the cleanest, long – the longest, quick – the quickest, small – the smallest, tall – the tallest, short – the shortest. Якщо прикметник закінчується на приголосний, голосний, приголосний, відбувається подвоєння і лише потім додається суфікс E S T.
Наприклад, big, the biggest. Ви бачите, що ми подвоїли останній приголосний. Thin, the thinnest. Подвоїли N. Hot, the hottest. Подвоїли останній T. Прикметники, що закінчуються на W, не мають подвоєння. Slow, the slowest. Ви бачите одну літеру W. Якщо прикметник закінчується на приголосний та е, літеру Y, Y потрібно замінити на I, а потім додати E S T. Наприклад, dirty, the dirtiest, happy, the happiest. Якщо прикметник закінчується на голосний, а потім після нього йде Y, то ми просто додаємо E S T. Gray, the grayest. Крім того, може змінюватися форма. Наприклад, було good – хороший, гарний, а найкращий в англійській мові буде the best, best, the best. До прикметників many, much це буде the most. До прикметника bad – поганий, the worst. Little – маленький, the least. Для прикметників із двох або більше складів, які не утворюють ступінь за допомогою E S T, використовуємо the most і прикметник. Наприклад, beautiful – the most beautiful. Useful – the most useful. Красивий – найкрасивіший, корисний – найкорисніший. Often – the most often. Частий – найчастіший. Tired – the most tired. Втомлений – найвтомленіший. А тепер вправа. Утвори найвищий ступінь порівняння. До слова long. Long – це у нас односкладовий прикметник. Утворюємо за першим способом, додаємо суфікс E S T. The longest. Далі sad, Слово закінчується на приголосний, голосний, приголосний. Нам потрібно подвоїти останній приголосний для того, щоб після нього додати E S T. Sad, the saddest. Hard. Прикметник односкладовий, додаємо E S T. The hardest. Holy. Два склади, але закінчується на літеру Y, перед якою стоїть, стоїть приголосний. Тому ми літеру Y замінюємо на I. The holiest. Hot. Слово складається з приголосного, голосного, приголосного. Нам потрібно останній приголосний подвоїти. The hottest. Confident. Слово складається з трьох складів. Тому ми використовуємо другий спосіб. The most confident. Cute. E S T. The cutest. Patient. Слово двоскладове. Будемо використовувати другий спосіб, оскільки це слово не закінчується на Y, O W, L E, E R. The most patient. І останнє слово beautiful. Слово має три склади, тому це другий спосіб. The most beautiful. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.